Я знаю, що таке пройти з війни, я знаю, що таке сидіти вдома, дивитись в стелю і не розуміти, вийти, не вийти. І, ну, там. І я знаю, що таке піти на роботу або взяти якийсь там інструмент і залишитися один на один з ним. І це така реабілітація, що краще, мабуть, ще ніхто не придумав. І ми вирішили, що це буде крута реабілітація, плюс залучення нового досвіду і отримання нової професії. І я, ну, більше ніж впевнений, що кращого не потрібно.
Це перша пілотна школа насправді для ветеранів. Ось в Яреми є досвід роботи з цивільними. І я би хотіла, щоб на завершення цієї школи ви здобули цю професію і могли заробляти на цьому гроші. Або, як мінімум, зробили своїй жінці гарну стіну в спальні.
Будемо працювати в більшості випадків, це буде вапняні штукатурки. Ми не осягнемо все, що пропонує ринок декоративних штукатурок. Там багато синтетики, багато нових, до речі, непоганих матеріалів. Ми якусь частину десь ознайомимося, а десь заглибимося більше. Це теж буде залежати від вас, кому з вас цікаво. Мені найцікавіше це художні роботи. Але поки ми дійдемо до художньої роботи, це пройде якийсь наш там час. Власне, той фах, який буде, він не тільки власне фах, але це ще про людську, про дружбу скоріше.